За чотири міністри фігурують у цій гучній справі. Так от, перший Умєров, який раніше був міністром оборони, зараз він, нагадаю, секретар Ради національної безпеки та оборони. Другий чинний міністр – це Галущенко. САП прямо звинувачують його в тому, що Міндіч мав вплив на нині міністра юстиції. Раніше він був міністром енергетики. Ну і, як повідомляють прокурори САП, Міндіч допомагав Галущенку, зокрема заступництвом, так би мовити, перед Зеленським. Тобто, якщо перекладати на більш простішу мову, у САП стверджують, що Міндіч здійснював контроль за фінансовими потоками в газі та енергетиці України за допомогою Галущенка. А Галущенко, у свою чергу, отримував допомогу від Міндіча, я нагадаю, близького друга президента, у вигляді якраз того самого заступництва. Тобто Міндіч захищав чи навіть там просував у певних питаннях Галущенка перед президентом України Володимиром Зеленським. Ну а фактично, як стверджують в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, Міндіч також організовував легалізацію відмивання коштів, в чому йому теж допомагав Галущенко, грошей, які були отримані, очевидно, злочинним шляхом через довірену якраз особу міністра Галущенка, радника Миронюка, того самого Миронюка, який зараз постав перед антикорупційним судом, Вищим антикорупційним судом, той обирає йому запобіжний захід. Тому, знову ж таки, дуже цікаво, що ще може заявити Миронюк в ході розслідування цієї справи і судового слухання. Далі, чи третій, точніше, міністр, який може фігурувати в цій гучній справі, це чинна міністерка енергетики Світлана Гринчук. І от той самий Миронюк заявив про те, що, мовляв, проводив співбесіду із кандидатом на посаду міністра енергетики Гринчук Світланою. На цьому наполягають прокурори САП і переконують нас у тому, що фактично Світлана Гринчук є ставленицею Галущенка, і також у зв'язку з цим вона нібито проходила співбесіду у Миронюка, який фактично був радником Галущенка і одним із ключових виконавців цієї корупційної оборудки. Ну і четвертий міністр, який може фігурувати у цій справі, це, вірогідно, колишній віцепрем'єр-міністр України, міністр єдності Олексій Чернишов.